Всім привіт! Сьогодні я буду прибирати на своїх книжкових полицях. А якщо вам цікаво, то ви можете подивитися, які у мене є книжки, і дізнатися трошки про мою книжкову колекцію. Деякі з цих книжок я вже прочитав і зробив на них огляд. Але про деякі я теж прочитав, але огляд зробити ще не встиг. Деякі тут книжки є мого меншого братика і батьків, тому я їх буду відкладати на бік. Ось книжки Андрія Кокотюхи, про які я вже вам розповідав. Ось книжка, на честь якої я назвав свою канарейку Чарлі Шоколадна фабрика. А ось книжки, про які я ще не встиг зробити огляд. Мій братик Мумії я вже читав першу частину. А цю книгу мені подарувала бабуся. А це друга частина, яку я ще не встиг прочитати. Це Гаррі Поттер, яку я ще також не встиг прочитати, бо я прочитав тільки першу частину. Ця поличка готова, а тепер візьмуся до цієї. На цій поличці більше книжок, які в мене були ще до знімання відео. Тут є Біблії, ось цю, наприклад, мені подарував священник. Також тут є книжечки, які досить старі, і про них я огляд ще не зробив. Наприклад, машина для здійснення бажань або Джуді Муді. Джуді Муді я прочитав усі частини, але я маю тільки першу частину, всі інші я брав з бібліотеки. А це книжка «Героїчні казки», про яку я вже зробив огляд. А це «Зимові свята в Україні». Книжка про зимові традиції. дванадцять шалених днів Різдва я її ще поки що не прочитав. Знак потрапляйців. Її мені подарувала видавництво «Віват». Це книга від Абаби Галамаги, яку мені подарували батьки. В Д В. А це дитяча Біблія.
О, це книжка моєї мами «десять заповідей». Ми перекладемо її на іншу полицю. А цю серію книг мені подарували батьки за те, що я виграв у Олімпіаді. А це сама перша книга, про яку я зняв відео «Олівець та саморобки на острові гігантських комах». Ну тут є ще дві частини, але якщо ви хочете про них почути, то можете написати в коментарях. Я обов'язково прочитаю ваші коментарі і розповім вам про ці книги. А цю книгу мені подарував мій добрий друг. Це книга «Острів скарбів» і «Робінзон Крузо». А це Владикова книга «Світ навколишній – це чудо». Покладемо її сюди. А це сто фактів про незнане. Про цю енциклопедію я вже робив огляд. А це бібліотечна книга «Турецькі пригоди з близнятами». Треба її прочитати і повернути. А це книжка «Врятувати Марчика», про яку я вже вам робив огляд. Переходимо до наступної полиці. Це передостання полиця моїх книжок. Книжки спеціального видання, як Теодори з Васюківки. Про цю книжку я вам вже розповідав, але про це видання я обов'язково знову розповім. Також тут є книжки, про які я вже вам розповідав. Старенькі книжки, які мені дарували друзі і батьки. Книжки з бібліотеки. Книжки, які мені дарували не видавництва, а самі автори. Але книжки видавництва то тут є. Старенькі книжки ще моєї мами. Гарні книжки, які мені дарували. І ще одна поличка закінчена. А ось це остання поличка моєї міні-бібліотеки.
На цій полиці у мене також багато книжок. Деякі з них великі, які, про які я вам вже розповідав, а деякі маленькі, які я ще не розповідав і не читав. Деякі вже трошки старіші, деякі, які в мене вже давно стоять, але я про них трошки забув. А ці книжки, здається, за програмою сьомого чи восьмого класу. Тому прочитаю трошечки згодом. Тут я тримаю також свої книжки-комікси, про які я вам вже розповідав. Остання книжка влізає. А зараз я б хотів перерахувати, скільки у мене книжок. Самому цікаво. шістдесят п'ять книжок. Дякую, що були зі мною. А на сьогодні все. І до побачення.